Путін став головою Росії тільки тому, що він єдиний з усіх цих чекістів не тільки знайшов спільну мову з сім'єю Єльцина і наближеними до сім'ї олігархами, але й був готовий ризикнути власною репутацією. За великим рахунком, сім'я неймовірно боялася тодішнього генерального прокурора Росії Юрія Скуратова, який за допомогою тодішньої генеральної прокурорки Швейцарії Карли Дель Понте вже фактично створив справу про корупційність сім'ї Єльцина. Потрібно було, щоб хтось його зупинив. І єдиною людиною, готовою провести спецоперацію, тобто показати оголеного генерального прокурора і згодом розповісти про його неіснуючу власність. У програмі «Час» це зробив телеведучий, тоді дуже відомий російський Павло Шеремет. Це був Путін. За великим рахунком, майже всіх учасників цих подій немає серед нас. Шеремет загинув за загадкових обставин у Києві. Лєсін, який керував всіми цими операціями по вбивству, по репутації Скуратова, загинув за незрозумілих обставин у Вашингтоні. Мені здається, що живим залишається тільки Михайло Швидкой і сам Путін. Але це була реальна операція порятунку Єльцина. І в сім'ї це оцінили. І саме тому обрали з усіх цих чекістів Путіна. Але якщо ми уявимо, що Степашин пішов би на таку непорядність, тоді це вважалося непорядність. І Степашин, очевидно, з якихось своїх міркувань це не робив. Ну, тоді президентом, може, став би Степашин. Вже вибори другі Єльцина продемонстрували, що ні про яку демократію говорити не доводиться. Конкуренція на виборах, в яких Путін брав участь в 2000 році, перед цим були парламентські вибори. Це була конкуренція номенклатури. Яка демократія? Хто був лідером опозиційної фракції у Державній думі Російської Федерації? Нинішній спікер Держдуми Володін. Він був лідером опозиційної фракції «Отечество вся Росія». Хто очолював цю фракцію? Шаймієв, президент Татарстану, Лужков, мер Москви, Яковлєв, губернатор Санкт-Петербургу. Що це за така демократія? Реально демократичні опозиційні партії, вони ніколи не мали навіть 50 голосів в цій державній думі. Ну, були комуністи. Ну, але ж виявилося, як ти бачиш після Криму, що комуністи теж були частиною системи. Було ЛДПР, який очолював агент КГБ Жириновський. Тобто це в будь-якому разі, можна сказати, завжди була імітація демократичних процесів. Були телеканали, вони були відносно вільними, але вони належали олігархам. За великим рахунком, те, що Володимир Гусинський, скажімо, не вписався в систему разом із телеканалом НТВ, було пов'язано з тим, що він реально підтримував іншу групу – Примакова і Лужкова. Я допускаю, що якщо Примаков би став президентом Росії, він не був би таким людиноненависником, як Путін.
Можливо. Але Лужков говорив про російський Севастополь тоді, коли Путін навіть не знав, де знаходиться Севастополь. Невідомо, як би це було. Гусинський підтримував цих людей, він підтримував відсторонення від влади Єльцина. Ще одним там великим прихильником їх був Сергій Караганов, відомий політолог, який зараз говорить, що потрібно знищити Україну. Ну і що Караганов що не знайшов собі місце в нинішній системі, знайшов. Борис Березовський. Ну, це була людина, яка вважала, що вона зможе маніпулювати Путіним. Прорахувалися, але це теж важко, важко це назвати все демократією, на превеликий жаль. Я ще раз кажу, Росія не була демократичною державою. Вона була державою, яка імітувала демократичні процеси, контролювалася спецслужбами з першого дня своєї появи як демократична держава. Ілюзія була. Ілюзія навіть не демократії, а можливостей. Вона була. Але я вибачаюся, ілюзія – це не реальність. Яка була демократія в часи чеченських війн? По-перше, йому дісталася система, в якій президент країни може сказати, от я хочу бачити своїм спадкоємцем такого. Цей президент не має рейтингу, але всі голосують за того, кого він висунув. Кому б це не сподобалося. Друге, у нього взагалі була така радянське уявлення про те, що таке влада, що влада – це абсолютне керування. Третє, він так чи інакше був президентом номенклатурної олігархічної країни. Для того, щоб контролювати таку країну, треба стати царем. Четверте, і номенклатура, і олігархи абсолютно не хотіли займатися політикою. Вони хотіли грошей, і щоб хтось гарантував їм те, що їхні гроші у них будуть. Путін готовий був це зробити. Ніяких інших намірів у нього ніколи не було. Ну, згадаємо, що почалися всі ці боротьба з телеканалами, спор хазяйствуючих суб'єктів, ЮКОС. За великим рахунком, люди навколо Путіна думали, що вони зможуть зберігати клановий баланс. У людей навколо Путіна були ілюзії. Перший прем'єр-міністр Путіна Михайло Касьянов, очевидно, не збирався працювати прем'єр-міністром царя. Він збирався працювати прем'єр-міністром номенклатурного президента, такого як Єльцин, якого з часом може змінити інший номенклатурний президент. І, можливо, у нього тоді, звичайно, там у Михайла Михайловича відбувалася там серйозна еволюція поглядів в демократичний бік після відставки. Але тоді, я думаю, що він сприймав цю систему як бездоганну. І це була не система чекістського всевладдя. Але Путін скористався історією з ЮКОСом, щоб позбутися всіх цих людей, у яких були такі хоча б уявлення про цю демократію кланового балансу, і Касьянова, і свого керівника адміністрації Волошина. І після арешту Ходорковського це вже була абсолютно авторитарна держава. Як можна називати людину без крові на руках чи зубах? Ту людину, яка віддавала наказ про килимове бомбардування чеченських міст. Це що? Яка різниця? Ну, може, це не було в самій Росії, може, це там не торкалося якоїсь України, але методологія була та ж сама, я вибачаюсь. Людей вбивали, їх бомбардували з літаків. Російські генерали брали їх в заручники і продавали родичам. І живих, і тіла.
Нічого нового тому, що відбувається в війні Росії проти України, не відбувається. На Кавказі було рівно те ж саме і навіть гірше. А згадай Беслан, а згадай Нордост. Просто українці чомусь вирішили, що вони учасники якоїсь нової саги, нової історії, просто тому що це з ними відбувається, а тим, що відбувалося за кордонами України, мешканці України абсолютно не цікавилися. Вони вірили, що Росія – це країна серіалів, які вони бачили по телебаченню. Ну, тепер вони бачать країну не серіалів, а чеченці раніше побачили країну без серіалів. Росія нинішня точно гомогоська країна з тим фокусом, як і в будь-якій тоталітарній країні, що самі люди іншої сексуальної орієнтації можуть писати такі закони і підсміюватися над лохами. Рівно так, як антисемітизм теж може бути частиною діяльності людей, які мають єврейське походження в таких країнах. Це ніяк не пов'язано. Очевидно, що можна паралелі привести, хоча б тому, що євреї в Радянському Союзі в будь-якому разі відчували себе людьми другого сорту. Відчували, принаймні хотіла влада, щоб вони відчували. Тому що відсоткові норми при прийнятті в вищі учбові заклади, тому що презирство. Тому що бажання у багатьох людей приховати своє походження. Я належу вже до покоління, яке активно це не сприймало. Воно не сприймало саму ідею, що ми іншого сорту, тому що я народився в 67-му році, а це шестиденна війна. І наступні покоління зростали з гордістю за державу, яка все це змогла зупинити, яка знищувала радянські танки, яка знищувала радянські літаки. Я колись був у свого однокласника, і у нього дядька, брат матері, загинув під час шестиденної війни. Був радянським льотчиком, який бомбив Ізраїль. І його збили. І він мені показував тарілку, яку подарував його сім'ї Гамаль Абдель Насер, президент Єгипту. Ну, якийсь там красивий сувенір. І от він мені показує, говорить, от сволоч, ну ясно, що це людина, яка втратила родича. А я на це дивлюся абсолютно іншими очима. У мене тріумф, от прийшов до нас, ось тепер від тебе тільки тарілка і залишилася, сволоч. І це було абсолютно інше ставлення до цієї держави. Звичайно, я дуже хотів, щоб вона сканала, тому що я розумів, що ця держава загрожує моєму народу. І єдина можливість для нас нормально вижити – це знищити її разом з усім, що в ній є. З усією її структурою, з усім її комунізмом, з усім її політбюро, хай конає. Я думаю, що більшість людей єврейського походження думали про цей Радянський Союз саме так. Ми маємо зробити все, щоб його ніколи не було. А до моїх думок ще й приєднувалося бажання, щоб Україна була незалежною державою. Я теж бачив в цьому вихід тільки в поразці російського народу і його шовіністичних бажань. І це було з дитинства. Але треба сказати відразу. Мої бабусі і дідусі відчували себе євреями. Євреями ще до Ізраїлю, але вони відчували себе євреями, які говорили на ідиш, які Знали єврейську літературу, культуру, релігійні традиції, хай і вичавлені комунізмом. А от покоління моїх батьків, вони були такими політичними євреями, вони були радянськими людьми, які не мали ніяких можливостей бути євреями. У нас був просто такий, як би це сказати, загально такий провал в покоління, який забезпечила радянська влада. Так що в цьому плані це, звичайно, не гітлерівський антисемітизм, але, з іншого боку, мені розповідали мої батьки, що було в 50-ті роки, і дідусі, і бабусі, який був страх у 53-му році. Це практично наближалося тоді до гітлеризму, але Сталін подох, і це все скасувалося. Так що в цьому плані, безумовно, Радянський Союз був класичною антисемітською державою. Я завжди вважав, що єдиний обов'язок будь-якої людини єврейського походження, як і з гітлерівською Німеччиною, сприяти знищенню Радянського Союзу. Це була формула мого життя. Найбільша відмінність між Адольфом Гітлером і Володимиром Путіним в тому, що Адольф Гітлер був революціонером, правим, націонал-соціалістичним революціонером, який прагнув абсолютно змінити Німеччину, ось перетворити її в той жах, який нам всім відомий. Однак це була чітка ідеологія, переконаність, жадоба до втілення в життя своїх ідей. Путін реакціонер. Нічого нового він не пропонує. Сила Гітлера якраз була в тому, що він пропонував німцям щось нове. Це було жахливе нове, це було людиноненависницьке нове, але це було нове для Німеччини. Путін пропонує росіянам тільки старе. Радянський Союз, геополітична катастрофа ХХ сторіччя, все те, що він говорить, все, очевидно, не є якоюсь новиною. Путіна ти не назвеш революціонером за ніякими ознаками. Це типовий сірий представник радянської номенклатури, яка хоче, щоб держава виглядала так, як вона виглядала раніше, тільки без комуністичної партії. Але з Федеральною службою безпеки, з Комітетом державної безпеки Радянського Союзу, або тепер з Федеральною службою безпеки Російської Федерації, за великим рахунком, враховуючи те, що саме ФСБ почало контролювати російську вертикаль ще в середині правління Бориса Єльцина, поява такого Путіна була неуникненною. Варто нагадати, до речі, що напередодні президентства Путіна боротьба за владу йшла між трьома постатями. Між Путіним, його попередником на посаді голови уряду Російської Федерації Сергієм Степашиним і Євгеном Примаковим. Путін і Степашин були керівниками Федеральної служби безпеки. Примаков очолював службу зовнішньої розвідки, яка до цього була частиною Комітету держбезпеки Радянського Союзу. Коли російські ліберали під час других виборів Єльцина виграли у своїх опонентів, цими опонентами були Коржаков і Барсуков, представники Федеральної служби безпеки, тільки її частини, що займалися охороною. В них був політичний, так би мовити, такий представник, перший віце-прем'єр Олег Сосковець, зять якого потім буде міністром оборони України у Януковича, але загалом це була та ж сама Луб'янка. Тобто ті ж яйця, тільки у профіль. Так що за великим рахунком взагалі сама постать Путіна не має вирішального значення, а має вирішальне значення, якщо хочеш, воєнне звання Путіна. Він підполковник Федеральної служби безпеки, точніше Комітету державної безпеки СРСР. І всі люди, які були перед ним, які думали про владні повноваження перед ним, теж мали якісь такі звання і такі зв'язки. Я навіть не впевнений, що це СС. Я думаю, що це швидше СД. Тобто не Гітлер, а Рьом, який програв свою війну за владу у боротьбі з Адольфом Гітлером. Дуже схожою була ситуація з чекістами. Вони весь час намагалися отримати якнайбільше влади, не з часів Дзержинського і Менжинського, а з часів Генріха Ягоди. І весь час партія їх зупиняла і використовувала. Ягоду, якого розстріляли, разом із тими, проти кого він розпочинав справи, Єжова, якого розстріляли, разом із величезною кількістю чекістів, які фактично були знаряддям Сталіна у 1937 році. Потім у 53-му році прийшла черга Берії. І за великим рахунком саме 53-й рік став початком кінця. Тому що партійний апарат міцно взяв, я б сказав, під контроль ЧК. І вже ніколи вони не мали таких можливостей, яких вони мали в часи Ягоди, Єжова і Берії. Ну, можливо, ще й тому, що Сталін помер, який весь час грався в баланс між партійними організаціями і ЧК, і був арбітром між ними. Ну і партійний апарат зробив все можливе, щоб вони не могли. Він заборонив їм стежити і вербувати партійних чиновників. Вони довгий час не брали участі у вирішенні принципових питань. Першим головою Комітету держбезпеки після Берія, який став членом Політбюро, був Юрій Андропов. Це вже 70-ті роки після 50-х, але Андропов був партійний діяч, він не був чекістом. Таким чином, їхня роль була нівельована. Їми весь час керували якісь партійні працівники, такі як Андропов чи Чебріков. Але вони самі по собі глибоко зневажали партійний апарат. І я скажу, було за що.
Партійний апарат часів застою деградував, вони абсолютно не розуміли реальність. Найголовніше, вони не розуміли, як світ влаштований. Чекісти, які все ж таки так і інакше мали в своєму розпорядженні військову розвідку, вони мали в розпорядженні можливість дізнаватися, як виглядає взагалі зовнішній світ. Вони знали про народні настрої, тому що вони за цим стежили. Вони вважали партійних керівників повними бовдурами. І за великим рахунком, коли Горбачов почав перебудову, сподіваючись цей партійний апарат змінити і переформатувати, вони почали дестабілізацію в різних галузях. Від партійних організацій до національного руху, від різних страйків до опозиційних течій у самій партії. Всюди у них були агенти, всюди вони когось використовували, всюди вони, так би мовити, грали в чорне і біле, самі імітували кризи навіть там, де їх не було. Вони, за великим рахунком, почали такі процеси, які потім самі не змогли зупинити. Я це дуже добре пам'ятаю по своєму стажуванню в газеті «Правда». Коли я бачив, що з одного боку друкуються тексти, які писали, як конструктивно там відіграють свою роль народні фронти в балтійських країнах чи в Україні, а потім той самий кореспондент, який замовляв кореспондентам «Правди» тексти про їхню конструктивність, замовляв тексти тим авторам, які писали, що це антирадянські рухи. Я спеціально проводив дослідження, дивився в журналі замовлення статей, як це виглядало. І я бачив, що я свідок спецоперації. А ці партійні пентюхи, вони нічого не розуміли. Ані в самій редакції, ані в ЦК. З ними просто гралися. Ця людина, яка потім замовляла ці тексти, яка тоді замовляла ці тексти, потім коли з'явилася в редакції в воєнній формі, і це виявився генерал-полковник Комітету держбезпеки СРСР, а потім Федеральної служби безпеки Росії. У Путіна і Степашина ця людина вже буде міністром. Але було пізно. Вони їх зробили, так би мовити. Сделали їх всі вместе. І це цікавий момент. І таких моментів я можу розповісти зараз десятки. От є книжка «Як КГБ взрывает Россию», а я міг би написати книжку «Как КГБ разваливает Советский Союз». Вони не збиралися розвалювати, от в чому фокус. Вони впевнені були, що візьмуть все. І коли виявилося, що національні рухи сильніші за них в одних республіках, а в інших республіках партійний апарат, як Україна, який не хотів потрапити під їхній вплив, готовий був навіть незалежність оголосити, тільки щоб себе зберегти від їхніх можливостей. І отак вони виявилися тільки на території Російської Федерації. Я дуже добре пам'ятаю, як я стояв з одним високопоставленим російським чиновником в одному з урядових будинків. Ми стояли біля вікна, а внизу був пікет на підтримку Навального черговий, може, один з перших. І ця людина на це дивиться і говорить: Немає ніякого значення, що вони зараз приходять. А я кажу здивовано, а чому? А він каже, а тому що вони мали прийти тоді, коли ухвалювався закон про заборону пропаганди гомосексуалізму серед дітей. Ті, хто не хоче захистити тих, хто не може за себе постояти, ті, хто ковтають оце приниження тих, хто не може сам захиститися, вони обов'язково отримують на свою голову все, що вони заслуговують. А ця людина не була, як я розумію, ніяким геєм. Вона просто свідомо дивилася на історичні процеси, тому що всі диктатури починали з людей іншої сексуальної орієнтації. І Сталін, це в якийсь момент почалося, і Гітлер, це в якийсь момент. І після того, як всі це ковтали, тому що Радянського Союзу чи Гітлерівської Німеччини не було ніякого приводу. Це були антирелігійні режими, вони не могли посилатися на Біблію. <laughs> Тобто сенсу в цього не було, як ми бачимо, там на комуністичній Кубі дозволені одностатєві шлюби. Ні, вони просто з цього завжди починали. Тобто, ясно, що у нас класова держава, але от що можна зробити, щоб пригнічувати сам цей керуючий клас? Гей же може бути робітником чи селянином? Як нам? От давайте ми їм скажемо, що все це розпуста, що у нас соціалістична мораль. Що це таке, ніхто не знає. Але ми скажемо, що соціалістична мораль дорівнює домостроївській чи арійська мораль. І якщо всі скажуть так, сімейні цінності, то тоді можна з ними зробити все, що завгодно. Тому що, знову-таки, це як і єврейське питання до того ж рівня. Якщо ти переслідуєш євреїв, їх ніхто не захищає. Ну, це завідома формула, коли прийшли за мною, нікому було вже мене захистити. То я, в принципі, вважаю, що ось така справжня диктатура, справжня, коли вона забирається до тебе додому, не просто там говорить щось по телебаченню, а коли вона починає вже пояснювати тобі, як жити, а ти нічого не робиш. Або, як Антон Красовський, от прекрасний приклад, до цього прилаштовуєшся. От ми бачили, як Антон Красовський, який відкритий гей, і який на цьому зробив кар'єру, коли вирішили заборонити пропаганду гомосексуалістам як таку в Росії, він сидів на телеекрані, це було ще до цих українських дітей, яких він пропонував топити. Він сидів на екрані і пояснював, чому це добре. Це дуже важко. І я відразу згадав прес-конференцію антисіоністського комітету радянської громадськості, який там зібралися, значить, група єврейського походження на чолі з генералом Давидом Драгунським, двічі героєм Радянського Союзу, танкістом. І вони розповідали, який жахливий Ізраїль, ізраїльська воєнщина уничтожає все. І от я дивився на це по телевізору, я був дитиною, мені здається, було там років 10, може менше. І я от до нього дивлюся, він сидить з двома зірками Героя Радянського Союзу. Я думаю, от як це? Людина не боялася горіти в танку, вона танкіст. Двічі Герой Радянського Союзу – це точно означає, що вона горіла в танку, тому що під час Другої світової війни ці зірки героїв просто так військовим не давали, тим більш танкістам, і він не був генерал-полковником, це був бойовий танкіст. Як він не боявся горіти у танку, але боїться оцього партійного начальства, готовий зрадити в свій народ, незрозуміло заради чого. Тому що він встане і піде, він нічого від цього не отримає. Просто його використали як мавпу. І для мене це велика загадка. І от я зрозумів, що оце так працює ця система. Я не вважаю, що вона приречена на розпад. Я не вважаю, що розпаду не може бути. Однак я поки що не бачу шляхів до цього розпаду. Росія – це країна, в якій 85% населення складають етнічні росіяни. І цим вона абсолютно не схожа ані на Радянський Союз, ані на Російську імперію, де росіяни були у меншості. Ці 25% населення, які представляють собою неросійські народи, теж досить серйозно русифіковані. Багато хто з них є носієм російського, я б навіть сказав русского, щоб точно бути сказати, русского політичного менталітету більше, ніж багато самих етнічних росіян, які, скажімо, живуть в Москві чи Санкт-Петербурзі. От треба розуміти, що у людей, які живуть в Уфі чи в Улан-Уде, цей русський політичний менталітет може бути більш яскраво виражений, ніж в Москві чи в Петербурзі. Це реальність. Це не означає, що не може бути якихось сецесій національного характеру, але вони все одно не будуть вирішальними. Питання важливе, чи можливий регіональний розпад? От регіональний розпад, ми не можемо цього проаналізувати. От, і в цьому розумінні, коли ми говоримо про регіоналістику, то це аналізувати досить важко. І то саме тому я думаю, що зараз уявити собі, як буде розвиватися Росія в майбутньому, не так просто, саме тому, що ми не усвідомлюємо те, наскільки російські регіони готові, і чи готові вони взагалі до самостійного життя, враховуючи те, що в цих всіх регіонах живуть етнічні росіяни, здебільшого. І наскільки якісь національні процеси можуть вплинути на настрої мешканців саме російських суб'єктів федерації, тих, де живуть етнічні росіяни. І в цьому плані ми, саме тому, що ми знаходимося в тумані війни, я не думаю, що ми маємо передбачати майбутнє. І від цього, до речі, залежить, як виглядатиме російська влада після Путіна. Чи буде це продовження чекістської вертикалі? Тоді це просто може бути більш м'який чи більш жорсткий режим з черговим полковником чи генералом ФСБ. Або чекістська вертикаль зламається, і тоді це буде зовсім інша держава. І ми не знаємо, хто вийде на перший план в цій державі. Бандити, криміналітет, мафія. Або це буде демократична держава з реальною політичною конкуренцією. Поки ФСБ тримає Росію за горло, мені здається, це не спрогнозувати. У цієї війни, звичайно, була формула. Формула дуже проста. Вона полягала в тому, що в Росії завжди вважали, що всі колишні радянські республіки будуть рано чи пізно повернуться до імперії, але це має відбутися за сприятливих обставин, і до цього часу просто не можна допускати їхнього вступу до жодних інтеграційних об'єднань, які б примусили інших членів цих об'єднань захищати їхню безпеку. Тому росіяни завжди так болісно реагували на нещасну угоду про асоціацію, що України, що Вірменії, що Молдови. Тому вони завжди затягували всіх Євразійський Союз. От тому в 2008 році вони зірвали план для членства в НАТО для України і Грузії. Це проста формула. Але це не означає, що війна завжди є неуникненною. Тому що ми зараз дивимося з російської точки зору, а є український бік. Задача української влади будь-якої було відтягувати можливість великої війни будь-якими шляхами політичними. Для того існує професійна політика і професійний інструментарій. Уінстон Черчилль, якого так люблять цитувати в Україні, завжди говорив, що політик – це той, який не створює проблем. Не створює таких проблем, з яких потім змушений шукати вихід. Людина, яка створює проблеми, з яких змушена шукати вихід, це поганий політик або непрофесійний політик. Тому за великим рахунком, якщо ця війна почалася, то ми маємо констатувати не тільки наявність російської агресії і намірів, але й відсутність у нас належного професійного політичного інструментарія для стримування війни. І це велика розмова про професіоналізм і відповідальність, яку потрібно буде розпочати після закінчення воєнних дій.